Хочу вам сьогодні, друзі, показати, як ми кормимо. Як на українській мові медведка? Вовчок, так?
Вовчок.
Да.
Ми кажемо на його вовчок.
Вовчок ми кажемо, отак. Ось наварили зерна. На відро зерна, ось так воно набухло, наварилося. Ми сипемо такий ось бакет. Бачите? У кого що є. Добавляємо ось трішечки олії. Звичайної олії. Можна фусу.
Для запаху.
Ну да, йому ж потрібно, щоб воно пахло. І ось на відро зерна додаємо регенту. Дуже гарний препарат для медведки. Якщо ми додаємо B58, то він з участка тікає медведка. Ну, вона йде до других. А от від цього вона дуже-дуже гарно перевертається. Його треба сполоснути. Тут ще куча цього. Звичайно, зерно потрібно, щоб воно остило, щоб не було гарячим, тому що ефективність препарату зменшується набагато.
Що тут ще є?
Є, є, бачиш? Руками, без перчаток.
Отрава до отрави не пристане.
Зрозуміло? І по-перше, потрібно, щоб воно настоялося хоча б сутки. І потім, перед тим, як іти мотоблочити город, ми розкидаємо його. І один рік не розкидали, то, друзі, скільки було картоплі поїженої, капець. А це вже ми навчилися, вже нас навчило це. І ми тепер перед тим, як саджаємо картоплю, сипемо оце таке зілля її, щоб, ну, вона не голодна була. І потім уже, коли висаджуємо розсаду перцю, там помідорів, теж сипемо. І так роблять у нас усі сусіди, всі роблять. І зато у нас медведки зараз майже немає.
Все, нехай вона тепер собі настоюється, ця отрава. Друзі, мій чоловік їде, наш батюшка в церкві в неділю оголосив усім, у кого є можливість зібрати кошти і, ну, хто що має, продукти, одяг, водичку для переселенців із Херсонської області, де рашисти підірвали нашу ГЕС, тварюки паскудні. І людям не вистачає ні води, ні нічого. Одеса відгукнулася дуже добре. Я йду, закрию ворота, тому що для мене ворота відкриті — це така біль. Тому що ворота відкриті тоді, коли покойник у дворі. Зараз чоловік поїхав, ось до куми заїхав. Куми теж збирають, ось їхня криша зелена, збирають теж і гроші, і продукти, і одяг ми зібрали. То зараз щось, хоч щось, хоч якась краплина в морі, звичайно, але буде їм допомога. Друзі, я знімаю це відео не для того, щоб показати, яка я добра там і сердобольна, і що відправили ми гуманітарну допомогу переселенцям із Херсонської області, які були підтоплені рашистами. Я придержуюсь такого прислів'я, що ліва рука не повинна знати, що дає права. Я не люблю хизуватися цим. Просто мене дивляться багато людей з нашого регіону, і хочу сказати їм, що у кого є така можливість, засоби гігієни, одяг, водичка, ну, звичайно, не з-під крану, а бутильована, і продукти харчування принести у Свято-Ніколаївський храм. І вони передають, в четвер вони вже везуть на Одесу, тому що дуже багато переселенців прийняли монастирі Одеси, школи там і все таке. І туди потрібно, там немає людям в чому вдітися. І я, звичайно, не показала те, що ми передали туди, це не потрібно нікому.
Ми тут ще, як то кажуть, царюємо, тому що ми спимо в своїй постелі, у нас є криша над головою, але в нас теж дуже велика річка рядом, і невідомо, що рашисти ще задумали. То, знаєте, це таке діло. Простягнути руку допомоги – це дуже такий гарний крок. То у вас є ще час, хто може, будь ласка, мене чоловік тут, <clears throat> ну, ми кому могли сказали і, ну, зібрали, що могли, зібрали, і чоловік повіз, відвезе в церкву. Чоловік їхав з церкви. А, вже намолов, да? Молодець. Чоловік їхав від церкви і заїхав, виписав рисових відходів. Рисові відходи дуже гарні, по 4 гривні. І буде нашим курочкам ще більше, бо вже гороху там чуть-чуть осталося. І оце, друзі, натуральні вітаміни. І ось травички я їм нарвала, накидала. Оце натуральне. Оце вони їдять вітаміни і не потрібно переживати, що їм щось не вистачає. Ну, на цьому я говорю всім до побачення, мирної, тихої ночі, здоров'я всім, дожити всім до перемоги, нашим хлопцям вернутися всім живими і здоровими. Як це тяжко на душі. Просто такий, знаєте, ком у горлі стоїть. Ой, як ви задовбали ці орки прокляті.